Вправа 1502. Усно. Виконай множення. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні треба 23,17 помножити на 0,1. Ну що ж, кому переносимо ліворуч на один знак, то у нас тоді пишемо, що це буде дорівнювати 2,317. Є. Переходимо до наступного завдання, другого, 4,7, що множиться на 0,1. Переносимо кому ліворуч на один знак, то у нас вийде, що це буде 0,47. Є. Далі 12,5 треба помножити на 1 соту. Переносимо тоді кому на два знаки ліворуч, то пишемо, що це буде дорівнювати тоді 0,125. Є. Далі четверте, 273,1, що множиться на 0,01. Переносимо тоді кому на два знаки ліворуч, то пишемо, що це буде дорівнювати тоді 2,731. Є. Наступне завдання. П'яте, треба 3,25 помножити на 0,1. Треба перенести кому на три десяткові розряди ліворуч. Але тут нам не вистачає нулів, то їх прийдеться дописати. Тобто пишемо, що це дорівнює. Так, якщо сюди перенести, це буде один знак, треба ще на 2. Тобто там у нас будуть два нулі. 0, 0, а потім 325. Давайте перевіряти. Отже, у нас тут була тут кома, ми перенесли раз, два, три знаки. Добре. Читаємо. Отже, це буде 0,325, так, 100 тисячних. Є. Далі шосте завдання. 413, що множиться на 1 тисячну. Ну що ж, переносимо тоді кому на раз, два, три знаки, то ми пишемо, що це буде дорівнювати 0,413. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на множення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.